Венера – друга планета від Сонця і найближчий наш сусід. У багатьох відношеннях це унікальна та дивовижна планета, так схожа і водночас не схожа на нашу рідну Землю. Через те, що Венера за своїми розмірами схожа на Землю, часто можна почути, як її називають двійником нашої планети. В охваті вона поступається земному екватору лише на шістсот сорок кілометрів, та площа поверхні Венери становить приблизно дев'яносто відсотків площі Землі. Проте Венера повністю відрізняється від Землі і скоріше її можна назвати антиземлею. У планети немає ніяких природних супутників. Її середня температура на поверхні сягає приблизно чотириста шістдесят сім градусів Цельсія, що робить її найпекельнішою планетою в нашій системі, навіть гарячішою, ніж Меркурій. На її поверхні свинець існує в розплавленому стані. Нагадую, що він плавиться при температурі трохи більше, ніж триста двадцять сім градусів. Вчені вважають, що Венера може бути планетою з найпотужнішим парниковим ефектом в історії Сонячної системи. Це й призвело до гарячої Венери з високими температурами на поверхні. Науковці стверджують, що на Венері абсолютно немає води. Однак при такій високій температурі це і не дивно. Ще не налякались? Окей, я продовжую. Незважаючи на те, що Венера і Земля є схожими планетами за розміром, масою і структурою, таке ж залізне ядро оповите рідкою мантією та вкрите кам'янистою поверхнею. Венера через дуже повільний оберт навколо своєї вісі практично не має магнітного щита, магнітного поля, яке міцно захищає нашу рідну планету від сонячного вітра та космічної радіації. Незважаючи на схожий діаметр, її маса помітно менше через меншу щільність. Вона становить близько вісімдесят відсотків земної. Наша ранішня зірка повільно пливе навколо Сонця. Орбітальна швидкість Венери становить тридцять п'ять кілометрів на секунду. Її рік, тобто час, який потрібен для одного обертання навколо Сонця, триває приблизно двісті двадцять п'ять земних днів, а доба становить двісті сорок три дня. Уявіть собі, доба на Венері триває довше одного року. А як же виглядає планета з Землі? Венера може мерехтіти на небі як яскравий об'єкт, тому її називають вечірньою чи ранковою зіркою. Ця мерехтливість пов'язана з відбиттям сонячного світла від її густої атмосфери. Вона настільки яскрава, що навіть бували випадки, коли пілоти думали, що це літак, що наближується. Один із таких страшних інцидентів стався у дві тисячі одинадцятому році під час польоту Air Canada до Цюріха. Один з пілотів дуже стурбувався, побачивши яркий об'єкт попереду літака, і щоб уникнути зіткнення, він знизив висоту.
Але нижче летів інший вантажний літак. Розуміючи це, капітан одразу підняв повітряне судно на попередню висоту. Після цього пілоти зрозуміли, що це була Венера, яка була за мільйони кілометрів від них. І це не дивно. Серед усіх об'єктів земного неба Венера займає третє місце за яскравістю. Вона поступається тільки Сонцю і Місяцю. Альбедо Венери настільки високе, що в безмісячну ніч її відбите світло може відкидати тіні на земній поверхні. Сліпуче сяйво Венери походить від густих хмар, що покривають планету. Вони віддзеркалюють близько сімдесят відсотків падаючого світла, що робить Венеру найяскравішою планетою. Через велику масу хмар небо над Венерою ніколи не буває ясно. Отже, ні Сонце, ні Землю ніколи не видно з поверхні Венери. Але через те, що атмосфера Венери розсіює світло, на її поверхні можна було б прочитати газету під час сутінків, не потребуючи додаткового джерела світла. Вочевидь, якщо б знайшовся такий чудак, який захотів би це зробити. Ця можливість пов'язана з ефектом розсіювання. В атмосфері Венери періодично спостерігаються гігантські електричні спалахи, які можна уявити собі як грози і блискавки. На планеті надзвичайно швидкі вітри, які рухаються в різних напрямках. Вітер може досягати швидкості близько трьохсот шістдесяти кілометрів, це близько двісті двадцять чотири милі на годину, і він обертається навколо планети швидше, ніж сама Венера обертається навколо своєї осі. Хмари таким чином рухаються швидше точки на екваторі під ним приблизно в шістдесят разів. На Землі найшвидші хмари рухаються в п'ять-десять разів повільніше, ніж точки на екваторі під ними. Над венеріанськими полюсами безперервно вирують антициклонні вихори, а хмари в них мають цікаву форму латинської літери «С». Найцікавіше, що планета обертається навколо своєї осі у протилежному напрямку до інших планет Сонячної системи. Це означає, що Сонце сходить на заході, а заходить на сході. Серед планет нашої системи тільки Уран ще обертається навколо своєї осі в зворотньому напрямку. Ранішня зоря, як її називали древні, має дуже густу атмосферу, яка складається на дев'яносто шість відсотків з вуглекислого газу. Це створює величезний тиск на поверхні, приблизно в дев'яносто два рази вищий, ніж на Землі, внаслідок чого на поверхні Венери немає кратерів діаметром менше двох кілометрів. Це тому, що атмосфера така щільна, що астероїди маленького розміру подрібнюються на порошок та згоряють, не долітаючи до поверхні. На всій планеті всього близько тисяча кратерів. З усіх небесних тіл нашої системи із твердою оболонкою найщільніша атмосфера належить Венері.
На другому місці знаходиться Титан, на третьому наша Земля. Процентний вміст азоту в атмосфері Венери набагато нижчий, ніж в атмосфері Землі – три з половиною відсотки проти сімдесяти восьми, але його загальна маса в чотири рази вища. Через жахливий тиск біля поверхні атмосфера Венери наполовину рідка, наполовину газоподібна. Вчені називають такий агрегатний стан надкритичною рідиною. Нижче кордону хмар венеріанська атмосфера досить прозора, тому там навіть можлива фотозйомка. Але потрібна фототехніка здатна працювати в таких екстремальних умовах. Також атмосфера Венери містить сліди радону, який є радіоактивним газом. Це робить атмосферу планети ще більш небезпечною для життя. Але це ще не все. Тут, у верхніх шарах атмосфери, також йде дощ з сірчаною кислотою. Нагадую, на Венері немає води. Напевно, вона була колись, але через посилення парникового ефекту і підвищення температури все це випаровувалось. Водяна пара піднялась вгору і майже всю її здуло з верхніх шарів атмосфери сонячним вітром. Цікаве спостереження: дев'яносто відсотків маси атмосфери Венери знаходиться в межах двадцяти восьми кілометрів від її поверхні. В той же час на Землі приблизно п'ятдесят відсотків всієї маси повітря заповнює простір до висоти п'ять кілометрів і майже все дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків до висоти вісімдесят кілометрів. Крім того, Венера має один з найбільших кількостей вулканів серед всіх планет. На ній було виявлено їх близько тисячі шестисот. Поверхня Венери має дуже апокаліптичний вид. Вона покрита численними вулканами, великими кратерами та потоками лави. Ці потоки тут набагато значніші, ніж на Землі. Вони досягають довжину сотень кілометрів, а в ширину складають десятки кілометрів. Друзі, напишіть, про які факти ви чули раніше. За вподобайку та підписку навіть не нагадую. Знаю, ви у мене найкращі і вам не потрібно про це казати. А ми продовжуємо. Планета славиться своєю загадковою поверхнею та умовами, що роблять важким дослідження планети. Багато космічних апаратів, включаючи С Р С Р і НАСА, зазнали невдач або випадкового захоплення атмосферою планети під час спроб дослідження. Перші космічні апарати, які спробували приземлитися на його поверхні, були створені, як тоді вважали їх конструктори, з запасом міцності. Вони були здатні витримувати тиск до двадцяти атмосфер і в результаті були розчавлені під час спуску. Жоден посадковий модуль не протримався на ній навіть жодного земного дня, не кажучи вже про венеріанський. Найбільш витривалим зондом на Венері став Венера тринадцять.
Він прожив трохи більше ста двадцяти семи хвилин. Загалом до Венери літали сорок дві космічні місії, включаючи апарати, які робили гравітаційні маневри, а також орбітальні зонди. Майбутні місії включають індійську місію Шукраян, а також НАСА Да Вінчі Плюс, Veritas і Envision Eco Європейської космічної агенції. Венера залишається однією з найцікавіших і загадкових планет у Сонячній системі, і вивчення її допомагає розкрити багато наукових та космічних таємниць. Під густими хмарами планети ховається безліч секретів. Хто знає, які дивні речі ми відкриємо на Венері в майбутньому. І це лише мала частина того, що я хочу вам розповісти. Отже, я не кажу вам «бувайте», я кажу вам «до побачення».